23 червня. Офіційно. Жовтий рівень небезпеки. Неофіційно. Понеділок. Як він є. Укргідрометцентр повідомив. Погоді знову щось не сподобалось, і вона вирішила зіпсувати настрій одразу кільком областям. Але не всій країні, бо в кожної стихії є свої улюбленці. Тисни лайк, щоб у твоїй області все було спокійно, а ми продовжимо. Жовтий рівень небезпеки оголошено в регіонах, де погода вирішила пограти в електрика: Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Луганська, Донецька, Автономна Республіка Крим. Якщо ви звідти, вітаємо, гроза вас уже записала в розклад. Якщо ні, не розслабляйтесь, може, ще передумає. Загальна атмосфера по країні – мінлива хмарність, як настрій після третьої чашки кави. Де буде мокро? Схід, Південний Схід, Полтавщина і Сумщина. Дощі, короткочасні, але такі, щоб встигнути зіпсувати зачіску, пральну білизну і всі плани на вулиці. Вітер північно-західний, 7-12 метрів на секунду. А на півдні та в центрі місцями ривками до 15-20 метрів на секунду. Тобто парасольки тримай двома руками, або одразу обирай капюшон і молитву. Температурні коливання – плюс 19, плюс 24 градуси. Якщо ви живете там, де погода ще не вирішила, літо це чи осінь. Плюс 23, плюс 28 градусів, якщо ви на заході чи півдні, і там уже трохи легше дихати, але не сильно. Порада від саркастичного синоптика. Якщо на дворі гримить, не біжіть заряджати себе енергією Всесвіту прямо під деревом. Почекайте, раптом у грози теж понеділок, і вона просто нервує.